Знаходимося у офіційного дилера Volkswagen. Як ви думаєте, до якого автомобіля я прямую? Так, вірно, Туран, Туран, Туран. Знову у нас Туран. Я вам скажу, чому знову, тому що, ну, мабуть, немає просто альтернативи цьому автомобілю. Мінівен, сім місць. Ну, реально на ринку чогось по е, якості, по комплектаціям, по споживчим характеристикам. Ну, просто йому немає альтернативи. І машина завжди дуже, дуже у нас ліквідна. Це у нас дев'ятнадцятий рік, сімдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий дизель. А машина ще на гарантії, ще три місяці в неї гарантії діє. Дилер зробить новий тюф, дилер зробить новий масляний сервіс, дилер зробить додаткове обслуговування панорамної криші, тому що панораму потрібно, пам'ятайте, постійно обслуговувати, чистити дренажі. От, автомобіль у нас на класній комплектації. Ви можете бачити, що у нас максимальна оптика з функцією Dynamic Light Assist. У нас самопарковка, електрокришка багажнику, вже поміняні нові тормозні а, диски. Дуже красиві, особисто, як на мене, диски моделі London, вони, здається, називаються. Класний колір, обожнюю такий колір у автомобіля. Автомобіль у нас, як я вже казав, сімнадцятий рік, сімдесят сім тисяч пробігу. Вартість такого автомобіля брутто двадцять сім вісімсот євро. Автомобіль у нас залишається в Німеччині, ми його купляємо для приватного клієнта з Німеччини. Що у нас по комплектації? На жаль, немає мертвих зон, є складання дзеркал, присутня амбієнтна підсвітка, це у нас комплектація Highline, чорний рояльний лак, сидіння з масажем, тканина Алькантара, панорамний дах, кермо в ідеальному стані, ніде нічого кільцями не пошкрябане. Все дуже добре, адаптивний круїз-контроль, сімдесят сім пробігу, режими їзди мод, самопарковка, електрокришка, вебаста у нас присутня, дуже класна річ. От, ви можете бачити, в якому стані у нас салончик. Це у нас семимісна версія. Зараз вам продемонструю. Ззаду у нас ось так от шторки тут присутні на дверях. В класному стані салон. Це дуже часто такі автомобілі, це сімейний автомобіль, сім місць, і дуже часто там задні сидіння бувають там брудні, діти, ще щось. Тут у нас все добре, електрокришка багажнику. Ось. Так от у нас там простору можна зняти і буде повноцінний такий у нас сімейний мінівен. Дуже гарний колір, нагадаю, дев'ятнадцятий рік, сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, двохлітровий дизель, буде на новому сервісі, машина на гарантії, двадцять сім тисяч вісімсот євро. Звертайтесь і вам знайдемо класний туранчик.